І всім привіт, друзі! Ви на каналі Андрій Геймер 112 і, думаю, всі знають Roblox. Я удивлюся, якщо ви мене напишете в коментарях, що це за игрушка, то я вам кажу, я удивлюсь. От я думаю, вже, от знаєте, от ще на планеті вже немає тієї людини, от що не знає Roblox. Він вже відомий. Издатель його вже, звісно, помер, але він, як ви бачите, вже розвивається. І сьогодні я вам покажу, як скачати Roblox без вирусів і тра-та-та-та-та-та-та. Спочатку ж всі ж уже летять, самі розумієте, йдуть скачувати Roblox, набирають скачати Roblox. І от тут скачують Roblox, торрента, приложений, тра-та-та, бесплатные, вот это, тра-та-та-та-та-та-та. Не, ну Microsoft еще можно. Вот это, вот это, вот это что? Я вам расскажу, як скачати Roblox. Без торрентов, все чистенько, сам перевіряв, все ок. Ми нажимаємо Roblox. Відкривається, ну, не скачати Roblox, а от сам сайт Roblox. Ви нажимаєте сюди. Дальше вы регистрируетесь. Месяц, день народження, месяц, день, год, никнейм свой, пароль, только запам'ятайте пароль, бо щоб в аккаунт войти. Вибирайте мужик, девка, не обязательно. Регистрируйтесь. Потом, коли ви от уже в игрушке, ну, на сайте самом, нажимаете там «играть», например, вот, да, нажимаете «играть», у вас вискакує слово, що у вас нема Roblox, вам треба його установити. Ви його устанавливаєте. Він важить, щоб ви розуміли, десь 5 мегабайт. Мне кажется, його кожен установить. І всі думають, що там дофіга ігор буде займати місце. Ні. Все не так просто. Коли ви, наприклад, якийсь учасник, от дивіться, от зараз куча ігор, да? Мені кажеться, оце б вже все б займало гігабайти, терабайти б. Оце, щоб розробник так упростив, щоб його оце користувачам не покупати диск на гігабайти і терабайти, бо вже б ніхто б не грав в Roblox, що вона і популярна була всього лиш 5 мегабайт.
Це для того було зроблено. От дивіться, от я создала ігру, да? І воно займає в мене пространство. Тобто, якщо создав, наприклад, мой друг і виложив свою ігру, то в мене тут нічого не займає. В нього займає місце, бо він скачав, ну як не скачав, а зробив свою гру. Тобто, коли хтось создає ігри, вас не буде займати. Буде займати в того, хто создавав цю гру. И смотри, как она детализирована. Потім вы скачете, выбираете место, думаю, 5 мегабайт в каждого есть. Дальше, що до требования? Ну, тут все просто. Не надо. Все думают, что, блин, все мегаграфика, все. Мегаграфика, мегаграфика. Все думают, ой-ой-ой, сейчас буде бабабам. Такая вся мегаграфика, все такая красивенькая. Но не. Тут і достатньо інтегрованої графіки. Щоб не думали, що вам надо RTX 4990 еще и покупать. Intel Core i9. Дивіться, достатньо, якщо по-моєму, моє залізо, воно хоч мій ноутбук не сильно. Прям потужно, що в мене там RTX 4050. А в мене Intel Core i5, ой, Intel Core i3. І графіка вбудована. Intel HD Graphics. І вона тяне нормально. І, ну, дивіться самі, от щоб тут, я не знаю, щоб тут знизити графіку, я не знаю. Кажется, треба сюди щось і щось ось сюди, сеттінги і тут знижувати. Тут. Як account info. Що ми тут знаходимо? Username, password. Password я вам все не покажу. Персонал. Check your age to factor yourself. Що це, блін, таке? Що вони від мене вже хочуть? Щас, підождіть, друзі. Щось вони від мене хочуть. А що вони хочуть, непонятно. Зараз перекладати. З англійського на український, зображення, вибрати файл. Чо ти, блін? Перевірте свій вік, щоб отримати більше функцій. Ми можемо оцінити ваш вік за допомогою селфі. Та ну йдіть ви, не буду. Ну це так, для просто, щоб ви знали. Тобто робите селфі, відправляєте їм, вони вам щось там пишуть, що мене тут сообщення. View update chat. Спасибо, не надо. Идите отсюда. 0 робуксов. А що в мене на щось 15? Ну що, робукси є чи що? У мене на щось 13 стоїть. Ти, блин, не понял. Ти, блин. Не понял я прикола. У меня что, робуксы есть чи що? Чё, блин? Подождите.
А, баланс 0 робокс, бо воно щось звернув на таку циферку. Ну, як ви бачите, 30 гривень. 30 гривень! USD, подождите. Яка це гривня? USD. USD. Долар. А, це долари. Ага, ну давайте. 4,99 доларів в гривні. Ну, що я написав? 4,99 доларів в гривні. 4,99 доларів в гривні. Що там? 215 гривен. Нифига себе. После января доллар США USD составит приблизно 215-28 гривен. Курс около. Нифига себе, 215 гривен. Да. Ну от ви скачали, да, Roblox? Тут у вас уже есть ваша аватарка, тут вже покупайте вже що хочете, вже що хочете. Хто хоче бути таким накачаним? Ну, все всяке таке. Я не знаю, чи тут щось є безплатне, кажется, ні. Даже є зараз таке. Такой ома биш, асам биш. Ой, я розсипав. Таку бачив прикольну анімацію. Ось вона. 50 робоксов всего лишь стоит. Заходите уже, регистрируетесь, тра-та-та-та, і граєте на здоров'я. І при тому це все без вірусів, тільки на їхньому офіціальному сайті. Не вводите скачать Roblox, а просто Roblox. І не оце, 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 оце. Ось офіціальний їхній сайт. Заходите, як вам казав, реєструєтесь, і у вас все ок буде.